Правила протипожежної безпеки. Привіт, малята! Ви впізнали мене? Так, я пожежник. І сьогодні я завітав до вас, щоб розповісти про правила протипожежної безпеки. А може, ви вже знаєте ці правила? Ні? Тоді сідайте і слухайте уважно. Не грайся із сірниками та запальничками. Не залишай іграшки, книжки, одяг біля увімкнених обігрівачів. Не суши речі над газовою плитою. Подивіться, малята, скільки багато електроприладів. Їх не можна вмикати одночасно, тому що електромережа може згоріти. А це електричні прилади. Назвіть їх, будь ласка. Так, вірно. І вони у вас у всіх є вдома. Тому запам'ятайте, що не можна вмикати електричні прилади без дорослих. Не можна палити багаття у сараях, підвалах, на горищах, тому що може статися пожежа. Малята, не беріть до рук петарди та інші піротехнічні засоби. Це дуже небезпечно. Не грайся рідиною, що легко займається. Бензин, газ. Запам'ятай, що вони дуже швидко запалюються. Не можна діткам самостійно розпалювати багаття. Це можуть робити тільки дорослі. Запам'ятайте це правило та нагадуйте дорослим. Коли ви ходите із дому, обов'язково вимикайте електроприлади. Не тягни за дріт руками, а коли підростеш, то знай, що треба обережно виймати штепсель із розетки. І ще запам'ятайте таке правило: не запалюйте свічки та бенгальські вогні без нагляду дорослих. Вогонь наш друг, та не завжди. Чекати можна від нього біди. Бережіть себе, малята. Я сподіваюся, що ви завжди будете пам'ятати правила протипожежної безпеки. Дякую вам за увагу, малята. До нових зустрічей!